Подивимося три події. Три події найближчого часу. Перша вже вискочила. Якась легкість, щось нове. Е, щось, щось нове. Щось закінчиться. Або ви почнете новий проект. Може бути для когось, для кого це актуально, це народження навіть. Так, три події. Ця випала сама, то ми ще три дивимося. <laughs> Три події. Ну, щось, дивіться, прям <laughs> щось нове, щось прориває, проростає, загорається в вашому житті. Тут три події, так? Якесь усвідомлення, усвідомлення, інсайт, легкість. Ви, е, ви в кроці зараз знаходитеся від якогось, ну, прямо якоїсь істини вашого життя, як ви зрозумієте, як от знайшли е, суть свого життя, своє призначення, свою, свій шлях. Як осініло. Можливо, народження нової ідеї, народження нової людини, народження чогось, ну, от щось нове. Тут щастя, легкість і щастя. Дуже глибоке духовне усвідомлення, я вам говорю. Ви йдете, ви вже прямо в кроці, в кроці від ось цього свого, ну, це як народження вас нових. Тут такий мудрець, а тут як дитина, тобто ви як народитеся заново. Тут прорив такої безумовної, безумовна любов, щирість, чистота, щастя, свято і стабільність. Ви в кроці від того, щоб народитися заново.